Чим менше дерева, тим, тим більше шансів, що воно приживеться. Вот. І зараз саме сезон саджати дерева. Ну, Можна було б трішки пізніше, правда, за тепло. Ну так може пересадимо ще раз. Напис? <гум> ну, <не знаю. гум> можна. <гум> Ні, саджати дерева корисно і треба, чим частіше цим займатися, тим краще. Вот. І головне дерево посадити з любов'ю, з гарними відчуттями і по цим треба полити його. Обов'язково полити. Трудов це біля. Якщо ви знаєте, що вокальне іскування займає первою ступінь. Да? Да я дуже, коли починаю на кухні, я розумію, що це дуже важко. Я не здамся. 25 вересня, а на вулиці плюс 30. Я люблю бабине літо, але якось сьогодні я не вгадав з тим, що... яка погода в нас буде. Вам не шкода таких дорогих черовиків? простіше також. Ні, мені не шкода. Ширько. Ширько. Це недорогі черевики, це дешеві. волонтерство, да, пока наше правительство там занимается непонятно чем. И поэтому я считаю, что любая акция, будь то в поддержку детей, будь то озеленение города. Если мы сами не возьмем все в свои руки, то мы не дождемся, что кто-то что-то сделает за нас. Целу плана до покруче на улице. Я думаю, это проживается. Э, Уверенно. Потому что столько души и любви было вложено, а я верю в это, что растение очень чувствительны. Ну и і... все растения всегда попересадут.